Від бджоли до щуки найцікавіші пам'ятники тваринам в Україні. Привіт усім! З вами знову Максим. Знову Максим, знову Максим. Коли я вже щось придумаю новеньке? В Україні є багато унікальних пам'ятників, присвячених не лише історичним подіям чи видатним особистостям, а й тваринам. Так, ми справді любимо тварин настільки, що навіть ставимо їм пам'ятники. І сьогодні ми вирушаємо в тур Україною, щоб побачити найкумедніші, найдивовижніші та найдушевніші скульптури, які нагадують нам, що без тварин життя було б не таким веселим. Готові? Поїхали! Тернопіль – місто, де навіть бджоли отримують заслужене визнання. Адже хто, як не вони, працюють без вихідних? Пам'ятник бджілці-трудівниці висотою два з половиною метра нагадує всім ледарям, що не варто байдикувати. Ця бронзова красуня розташувалась на величезних медових стільниках, а під нею напис «Бджола, трудівниця». Бджоли – це не просто комахи, а справжні робочі машини, що запилюють квіти, виробляють мед і працюють більше, ніж усі ми разом узяті. Тож наступного разу, коли захочеться відпочити, просто згадайте про цю скульптуру. Київ – місто, де жаби не просто квакають, а приносять багатство. Перед вами шеститонна бронзова жаба з величезним ротом, у який кияни та туристи кидають монети, мріючи про фінансовий успіх. Ну а що? Жаба і справді знається на грошах. Тепер вона щодня збирає податки від усіх, хто хоче розбагатіти. Можливо, саме вона знає, як збільшити баланс на вашій картці. Івано-Франківщина – місце, де знають, що коза не просто тварина, а справжня годувальниця. Цей пам'ятник присвячений козі Любці, яка врятувала від голоду родину аптекаря Януша Лейбі. Її придбали за шість ринських, і з того часу вона стала незмінним членом сім'ї. Тож наступного разу, коли побачите козу, згадайте, що вона не лише вміє давати молоко, а ще й майстерно лазить по парканах і може зіпсувати клумбу у дворі.
Бердянськ – місто, де рибка може бути не тільки на тарілці, а й на постаменті. Напис на ньому говорить сам за себе – бичку-годувальнику. Ця бронзова риба-бичок – справжній герой Азовського узбережжя. Під час голоду тисяча дев'ятсот тридцятих років вона рятувала людей, стаючи основною їжею для місцевих мешканців. Але не думайте, що бичок – це просто рибка, це морський воїн, який виживає навіть у найсуворіших умовах. Полтава має не просто пам'ятник, а справжню данину поваги свині. Ця скульптура присвячена одвічній годувальниці українського народу. Чому саме свиня? У часи татаро-монгольського ярма заграбники забирали у селян усіх свійських тварин, окрім свиней. Тож українці почали активно розводити цих тварин, і саме свинина допомогла їм вижити. Полтавщина і досі славиться своїми кулінарними традиціями, зокрема салом, яке, між іншим, навіть стало мемом.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився.
Тож, якщо будете в Полтаві, обов'язково сфотографуйтесь біля цієї благородної тварини та вшануймо її важливу місію. Київ – місто, де навіть коти стають легендами. Кіт Пантелеймон – це улюбленець киян, що оселився біля Золотих воріт. Колись він жив у ресторані Пантигрюель, але після пожежі в закладі його вирішили вшанувати пам'ятником. Кажуть, що якщо потерти кота за вушко, на вас чекає удача. Київ – місто, де навіть їжачки можуть дивувати. Ця скульптура присвячена герою легендарного мультфільму, але під нею написано «Конячка». Таку інтригу вигадав автор Константин Скартуцький. Їжачок зроблений із дерева, його голки п'ять тисяч саморізів, а очі з кераміки. Він уже став улюбленцем киян і туристів. Кажуть, якщо прошепотіти йому бажання, можливо, він передасть його загадковій конячці.
Бердянськ – місто, де чайки правлять узбережжям. Біля санаторію «Лазурний» з дві тисячі дев'ятого року стоїть пам'ятник чайці господині, символу Азовського моря. Скульптура з мушлею, рибальською сіткою та чайкою на хвилях нагадує про місцевий колорит. Чайки тут не тільки позують для фото, а й вправно крадуть печиво та очищають пляжі від залишків їжі. Тож будьте пильні, ці пернаті знають толк у безкоштовних обідах. Кременчук – місто, де навіть щука стала визитівкою. У дві тисячі дев'ятому році на набережній Дніпра з'явився пам'ятник «Щука з Кременчука», переможець конкурсу дитячих малюнків. Ідея проста: якщо Полтава має галушку, то Кременчук свою рибну легенду. А ще є народна пісня «Пливе щука з Кременчука» зі збірки Тараса Шевченка. Тож хто знає, може, ця бронзова рибка теж вміє виконувати бажання. Харків – місто, де навіть щур має науковий статус. На території Національного фармацевтичного університету встановили три з половиною метровий монумент «Феномен наук про здоров'я», центральною фігурою якої став щур з книжками. Він символізує вдячність людства лабораторним тваринам за їхній внесок у науку. Цей пухнастий академік вже став улюбленцем студентів. Кажуть, якщо потерти лапку щура, сесія здається легшою, а формули запам'ятаються самі. Ось така подорож світом українських тварин-пам'ятників. Тепер ви знаєте, що у нас навіть щури розумні, бджоли працьовиті, а чайки професійні мисливці на бутерброди. А хто знає, може, наступним буде пам'ятник собаці, яка охороняє холодильник від нічних перекусів. Якщо вам сподобалась ця добірка, тисніть лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, біля якого пам'ятника ви б зробили селфі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!